Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Народні прикмети кажуть, коли в січні небо над чагарниками або лісом потемніє, буде потепління. А про температурні показники найближчої доби п'ятниці 20 січня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, на заході хмарність із проясненнями, опадами не відзначиться. На термометрах цієї ночі передбачається 14-16 морозу, удень повинно бути 6-9 нижче нуля. У північному регіоні пануватиме мінлива хмарність без опадів. Нічна температура мінус 12-14, денна близько мінус 5. У східних областях так само стоятиме мінливо хмарна і суха погода. Термічні показники цієї ночі триматимуться біля 14-градусної позначки. У світлі години буде 6-8, усе нижче нуля. На півдні країни цієї доби хмари та опади малоймовірні, 10-13 морозу прогнозується на термометрах вночі та 3-4 морозні градуси у денний час. Знизиться температура повітря й у Криму, ртутні стовпчики коливатимуться в Севастополі та Сімферополі від мінус 7 до нульової позначки, в Ялті протягом доби від 0 до плюс 3 градусів. Хмарна з проясненнями погода на півострові опадами не відзначиться. У центральних областях теж хмаритиметься з проясненнями, суттєвих опадів бути не повинно. Температура повітря в нічний час становитиме 13-14 морозу, денні показники будуть в межах 5-градусної позначки нижче нуля. У часи, коли цукор для більшості киян був недосяжною розкішшю, як пише історик Анатолій Макаров, використовували ситу. Так називався безалкогольний медовий напій. Для його приготування в окріп клали стільники, а ще розпечене на вогні каміння. Відтак розчин охолоджували і відділяли віск від підсолодженої води. Ситу використовували для приготування куті, узвару, компотів, варенухи та навіть цукатів. Також припускають, що медова сита дала початок вислову «наїстися до сита». А далі про погоду. Тож у столиці та області хмаритиметься з проясненнями. За прогнозами, суттєвих опадів бути не повинно. Ртутні стовпчики покажуть цієї ночі 11-13 морозу, а вдень до 5 градусів, так само нижче нульової позначки. Вітер північно-західний 3,8 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!